Тільки не збивати їх, а должен корпусом їх розривати, розумієте? Владик, не побачив, ти хоч м'яч трогав. Да? Ну давай трошки бігаєш, але ж треба ще ж м'ячом володіти. Зрозуміло? Ідіть це, води попийте, сядьте. Играть, играть! Тихо! Тихо играй, кажу. Я не бачу. Був пенальті? Хорош, Тіма, хорош, хорош, да под нього. Тимофій, под нього. Под нього. Аут. Не бо... Ще жовту получиш. Играй до свистка, кажу, Артем. Шире. Та ну, Владик, хорош уже падать. Хорош, Колюня.
Офсайд, Діма! Вийди, тобі не можна туди забігати! Діма, за захисника їхнього не забігай. Данилко, грай, Данило!
А в центрі хто в нас?
Ти не бий погано, поняв?
Давайте всередині це опасно.
Назад відійди.
Ладно, я подумаю.
А сім там не
І удар готовте вже. Шире, шире, Тимофій! Ширше! Ще ширше! Тимур, шире! І удар готов! Тіма! М'яч відскакує. Спокійно, Тіма, спокійно. Шире, Діма, там Тимофій. Да, Тімочка, умниця. Тільки точніше. Точніше. Стоп. Паузу зробіть. Хтось з хлопчика. Що ти там, друже? Нормально? Шире, ширше, ширше, ширше. Ширина, Владик, дуже узько, Влад. Уже звільняйся від м'яча.
Грай, Кулеша!
Іди, іди, іди назад. Шире, Тимур.
Кулінов, твій гравець!
Думай. І. Петя, другий темп. Молодці, вже краще. Нічого, попадаємо.
Молодець, біжи! Біжи! Заграй! Колін, головою!
Корпус. Іди, один іде. Один.
Контроль!
Хорошо, до мене, Нікіта. Нікіта, готовий? Артем, заміна. Нікіт в нападі.
Там, Тіма, Тіма, Тіма. Ти, Петя, там Петя є. О, хорош, Петя, хорош. Подайте м'ячик, Вань. Ні, так все, вони не збиваються. Коля, Кирюгин. Играть, мяч, играть! Він м'яч зіграв. Коля, не... Виходь, Тимофій, дивися в темні, вийди за Дімою. Давай, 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 давай. Тимофій, ти останнього граєш. Кутовий удар. Колюнь, Коль, Діма там, ну не должен він там бути. Хлопці, дивіться за м'ячами, чого вони вилітають, ви їх не забирають. Від воріт, від перекладини, Тимофій не тронув, я ззаді все бачу. Дивіться, вилетів м'ячик, забрали, а то другий раз вибивають. Оп, шире, Тимур, Петя є, Петя ззаді, бистріш ближньому. Тимофій, Петь, приймай м'яч. Іди, іди вже, Тимур, помагаємо, Тимур. Голову піднімай. З тобою. Та забігання зроби йому, Тимур. Ой, Тимур, Тимур. Нікіта, ось гравця! Хорош, краще. Кутовий удар. Що там?
Там малой что-то вообще проблемляет. Надо, нет.
Мене заморозка є в сумці всім.
И у меня есть.
Тимофій, чого ти зали? Тимур, поміняй з Тимофій, все вже. Виграть! Оце гол, а то падаєте, кричите. Артем, ти готовий? Наумченко, ти готовий? Артем, ти готовий? Вийшов сюди до мене. Поїхали далі. Давай, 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 Тимофій, ти маєш іти на кутові, а не ззаді стоять.
Я, іди сюди. Тьом, можеш і було. Я справа в тому, що розказував другому складу, я не бачив, я не міг підійшов, я не бачив. На Київ, слухай мене, на Київ це карточка. Сідай, Тимофій!
Дуда, грай!
Ти не сам, я не бачу просто.
Дуда, дотик!
Нікітка, заміна. Забий просто гол з ігри і все. Ні. Артем, я тебе поміняю зараз знову.
Данило, Кулеша! Кулеша! Здорово, грай!
Один. Зупиниш, штрафний удар. Обережно, хлопці. Коля, вставай, вставай. Коля, встаєш чи заміна?
Я не бачив, питаю тебе, що ти зробив?
Заміна? Іди сюди. Де в нас правий захисник? Кирил, Строган, а де вони?
Дуда, стань стінку.
Строган. Що там, куди попав? По свисточку! По свистку, Кирил.
Дуда, ближче підійди!
Правий захист. Да, стоїм.
Вийди, дворник, там офсайд, вийди бігом!
Що там, куди попали?
Бігом!
Попали.
Все, стоять! Козуля, мимо!
Куди? Ти що, бачиш? Больно?
Сульно, ти в ширину!
Так, все, давай, не плач, хвилюй.
Дворник, не спіши!
Давай, давай, не надо плакати.
Ти в ширину! Дуда!
Буває таке.
Уйди вище! Не спіши!
Гравці, Діма, то низько, Дім.
Та відійди від м'яча, розбіжи! Постав м'яч і розбіжи!
Кирил, Строган. Вуще, Тимофій, вуще, назад два кроки.
Шукай Кулешу сильно! О, грай!
Перший.
Грай!
Від воріт.
Я вас зараз поміняю, більш не випущу, бля! Ви що? Що я маю дивитися на це позорище? Посміховисько. Данило, получай м'яч, боягуз!
Від воріт. Ну, ну, ну. Що стоїм?
Диви, що робить.
Бігай, Артем.
Та Бодя, вуще, блін!
Петь, Петь, ти стоїш, ти одійди, щоб ти набіг на удар.
Розбіжися ножкою, найди Кулешу, ви не можете почати атаку навіть. М'яч не б'єш м'яч щитком. Братан, ти що, здіваєшся з мене зовсім?
Я бачив, Тимур, у Артема м'яч, він на ударній позиції, я не свистів.
Найди підйомом його!
Я бачив, Тимур, було порушення правил.
Підйомом вибий м'яч!
Але Тьома готовий сюди, грайте до кінця.
Біжи! Біжи! Чудик, блін!
Через пас.
Технічний защитник, який в нас.
По праві бий!
Кирюш, це все добре, але ж не обрізай. Оп, оп, помагаємо. Тимофій, Борис. Борис, Тима, убігай, убігай.
Бий!
Ще, ще.
Тихенько сюди!
Петя, вставай, бачу, у нас м'яч. Вставай, Петя, атака йде. Умниця, Тіма, умниця, нічого, нічого. Обережно. Штрафний удар, воротар. Б'єте, обережно, Тимур.
Стоп, зміна! Сіли всі бігом! Посміховисько.
Тім, прийняв м'яч і передачу дай. Бач, Петя, на нього сидить гравець. Не давай йому, бач, невдобно йому, він ще не відкрився.
Так. Бігом сходь! Починай атаку. Мишка, спускайся вниз, получай мяч. Середина мяч получає.
Оп. Да, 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 хто? Да, Тіма, і пошли! Німці, м'яч ще приймай, Влад.
Пішов вище, пішов!
Богдан, подача. Колюня, все добре, трошки легше. Де Коль? Молодець.
Дімо!
Хороша. Від воріт.
Бігом! Борщ, іди ширше!
Все, Жук там нормально, все.
Там є,
Що болить?
Алло.
Колюха? А де болить?
О, ну нормально, а то ж 37 было, то я думаю, надо проверить.
Конкретно? А що попало?
Потому что я набрала, пока перерыв был, а что-то по зазону и не сработала связь, и вышла, началась игра, я не успела даже его набрать. А ты?
Ні, ти виграв, я ж бачив, що він ударив.
Добре, Мара, грай!
Угу,
Тіма, обережно!
угу.
Тимофій, обережно, Тім!
Поняла.
От я про що кажу.
Хорошо, зайчик, все. Да, цем-цем давай.
Не стій на лінії воріт, Тимофій! Коли в центрі поля нікого нема, підходь.
Здорово, стенку зіграй, быстрее! Умница, лізь сюда!
Хорош. Червоні, Тимофій, коли пусто, виходь, зараз би забрав м'яч просто. А ти на лінії воріт стоїш. Так, мовчки граємо, відкривайте. Да. Зараз вийдеш із тим, добре? Зараз зміна буде. Справа. Замість... А, ні. Центр. Замість Строгана. Вийдеш? Да, ти ж дуже хотів. Ні, чи де тобі? Ну! Петя, повільно. Іди, Тимур, іди!
Біжи, Борщ, назад!
Да. Ходьо, Тимофій!
Давай!
Ходьо, щоб він міг обігратися. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, сідай, Тимофій. Доставай, да. Дуже довго, ох і довго. Хорош, Тімочка, умниця. Умниця, Тимур. Штрафний удар темні. Був фол у третього номера. Де?
Да-да. Ти правий защитник? Добре. Можна? Водим. Вне ігри уважно. Можна? Поворотом туди накидай. Ну, ну, ну! Вот вам, забивайте момент, Артем!
Сеня, грай, Сеня!
Це вні гри було. Зупиніться, Кирил, Тимофій, Діма! Зупиніться, вони вні гри стоять! Вийдіть!
Друга!
На нього, Тимофій! Не кидай, не кидай, доганяй, умниця. Корпус, Борис. І ще вперед, быстрей, быстрей! Дімочка, Тім. Играть, играть, играть. Тім, передачу надо дать, а ти...
Касання!
Кінця.
Та кинувся, знайди, що все в одну сторону.
Артем!
Да, грай! Тіма, грай! Працюй вперед! Працюй вперед!
Так.
Ярик є, быстрей!
Позви всіх сюди. Позви, позви, позви всіх.
Стас!
Вийшли, вийшли, Тимофій, вийди! Тимофій, виходь, не стій, не дивись футбол.
Алло!
Тепер сідай, сідай, Тимофій. Кирюш. Хороший аут, аут. Кирилл, строй, ти справа захисника грає. Що Діма там бореться? Все? Я тебе хотів, ось зараз зміна буде. Коля, йди в центр, Владика міняй, давай. Центрально. Зараз зміна буде. Хорош. И Коля, убегай, есть, ліва!
Давай, Коля! Ё-моё!
Ну, Дерюгін, не по матчу, Колюня.
Але ви, блін, Защитники! Санюк є!
Владик, невчасно ти поміняв.
Микола Григорович!
Умничка!
Тимофій, ти другий раз! Подивись на мене! Другий раз біжиш туди! Діма! Ну я ж тобі кажу, не стій на лінії воріт.
Кирилл!
Пауза, зміна! Всі! Коля залишається. Петя, щас, щас, іди сюди, минуту відпочинь. Зміна, швидше. Ти в центр. Так само все. Швидше. Не просипай. Назар, иди сюда. Стас, иди сюда, Назар.
Зупиняй м'яч!
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стас, Стас, вийшли, Тимофій, вийшли. Штрафний удар. Умничка, Коля Дерюгін. Ні, ти куди виходиш? Зачекай. Бить поворотом, так. Попроси, відходимо, хлопці. Ще. Ще відходимо.
Хорош. Ти що там?
Ще крок назад, хлопці. Ще крок назад. Крок назад зробили, да. Перекинь стінку і все. Щочка. Кутовий, іди подавай. Так, Стас, ти в нас, да, зараз цей? Нас ти сів останнього сів. Ну! Ну!
Дай, дай таракану. Дай сильно в лінію, умниця.
Коля, за спинку Назару, за спинку. Доганяйте!
Назар, принимай! Хорош!
Підніми голову.
Даня!
Микола Григорович.
Хорош, вперед, Андрюша! Шире! Асім є, Андрюш! Нікіта, борись, борись, борись! Бери на себе, не бійся! Роману, попроси м'яч. Та Сім, ну це не діло, Асім. Оп, Даня, ти, Романов, до м'яча. Кажу, нападайте на нього. Романов, Даня!
Разрез!
Ой-ой-ой.
Разрезы! Разрезы!
Гравців, Тимофій!
Да не кидайся! Не кидайся! Это Даня. Хорош!
Здоровий, ну ще рано він приїхав, у нас ще година майже тренувань. Ну, менше. Ох! Пролетів. Асім, відкривайся. Що ви чудите, Романов? Даня, ти граєш в півзахисті. Назар, ні, Назар, не то. Так, Стасик, іди сюди. Іди сюди, іди. Ні, не чекай, хай вони пограють, 3 хвилини. Вони і так по 15 хвилин програли. А? Да. Ну нічого, Тьом, я тобі ще раз, не звертай увагу, виходь на поле і рахуй, що вийшов. Богдан є, да, Богдана м'яч. Один в один виходить. Нікіта, де ти знаходишся? Асім.
Де?
Лізь середину!
Тому що тебе м'яч лишився, не буває. Якби тебе не було, то було б.
Контроль, мишка є!
Ну, Нікіта!
Півень, іди ширше! Півень є!
Це не хлопці, це.
Дивись середину! Здорово! Набирай!
Назар, вуще! Вуже! Назар! Куди ти побіг? Оля! Вот і все, Тимофій! Назарчик, іди сюди, Стас, лівий захисник. От вони програли свою гру 3-0. Отак і рахуйте. Ви виграєте 1-0. Все, не треба оце, якщо вам це дуже. Стас, вуще. Тимофій, треба встрічати. Що ж ви виходите і все летить в сіть? Вперед, ззаді. До м'яча, вперед. Червоні, оставляй, оставляй, Стас. Тимофій, відкривайся, відкривайся. Стас, Стас, кидай аут. Вибачте, темні, темні, не червоні.
Максим, ну борись!
Сім, так? Сім, це боротьба, Сімушка. Да, ну що це чесно, треба так побачити. Тебе не морозить?
Хочешь поснимать?
Ну, все добре, Ванчик.
Снимай.
Саня, снимаешь? Санечка, снимаешь?
Стас, Стас, назад одійди до 17-го. Ви ж Кирил, Борис, трогай. Така ошибка, тут сплошна ошибка. Да, первый так борется. Ні, борються, та вони обіграв, да. Да, вони виходять 0-0, 1-0, а ті що, ну встрічай, Тимофій!
Димочка снимаешь?
Пахай, да?
Бей, бей ты за
Другий тайм закінчиш, поміняли. Хорош, хорош, хлопці, ну, мені подобається.
Буде?
Виграли.